Вітання всім передаю я вам, всім намасте Бхагаватам і традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, 2 серпня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти карти Таро Курукшетра, які я зробив на початку цього року. Вони дуже цікаві тим, що тут всі образи – це герої ось цієї давньої книги епосу Махабхарата. І я вам минулого разу, коли брав цю колоду, сказав, що буду продовжувати читати за героїв цієї книжки, які, звісно, є і у цій колоді у вигляді арканів. Отож, Карна, наставник в военном деле, был зачат самим богом солнца в лоне девственной царевны Кунти. Никто бы не посмел назвать его обыкновенным человеком, ибо он родился в чудесном панцире и с серьгами в ушах, которые ослепительно сияли, озаряя его красивое лицо. Затем, являя свою милость всем мирам, Господь Вишну, почитаемый всеми живущими, появился на свет как сын Васудевы и Деваки. Хотя мы и не всегда можем видеть его своим ограниченным зрением, он всемогущий Бог, не имеющий ни начала, ни конца, создатель космоса и бессмертная абсолютная истина. Он превращает свою энергию в первоэлементы этого мира, но на него самого материальные гуны не оказывают никакого влияния. Мудрые знают его как неисчерпаемую душу, божественный источник всего сущего и как незыблемую первооснову материального мира. Он высший наслаждающийся, тот, кто воистину действует во Вселенной, неуничтоженное вечное существо, распространяющее благость во всем мире. Он бесконечный и неизменный Бог, главное существо. Ось такі цитати з Махабхарати, і у даній колоді карта Крішни – це карта Всесвіту, бо він і є весь Всесвіт, і творець всього сущого і всього несущого. Ну, ось така колода, як книжка сама виглядає, і карти досить великі за розміром, найвеличніші з усіх колод, які я створював. Що ж стосується другого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16, або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Також хочу поздоровити всіх Іллюш, у них іменини 2 числа, і за повір'ям саме 2 числа Ілля напудьорив у річки, і вони стають холодними. Хоча зараз такі погоди, що зараз все має зовсім інший зміст. Ну, якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде карта за днем народження в кінці цього прогнозу. Я ж рекомендую вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта для представників знаку Лев, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку 2 серпня? Бхіма. Бхіма в класичному таро – це карта страшного суда або пробудження мертвих. І Бхіма – це відродження, це повторення. А коли ця карта випадає перегорнута, це навпаки означає те, що день може бути досить незвичний. Бо сьогодні, по-перше, родичі можуть вам трошки занепокоєння якісь приносити, а по-друге, сьогодні вас очікують зустрічі, можливо, з людьми, яких ви давно не бачили. Тож сьогодні день може бути сповнений несподіванками. Якщо ви щось планували на цю п'ятницю, все може піти зовсім не так, як того ви бажали. Ще представники знаку Лев 2 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для Діви в класичному таро це карта диявола, а в даній колоді це Ашватхама, це син Дрони, який накоїв дуже багато лиха. Одначе він випав перегорнута, це каже про те, що лихо сьогодні буде йти подалі від вас. Якщо ви будете контролювати внутрішніх демонів, внутрішню агресію, нічого поганого з вами не відбудеться. Темні сили ніяк не зможуть вам нашкодити зовні. Вони знаходяться всередині вас, і якщо у вас є якась доля пихатості, нахабності, вони можуть зіграти злий жарт саме у цю п'ятницю. Тож контролюйте внутрішніх демонів і можете навіть трошки ризикувати, бо ризик у цей день виправданий. Далі представники знаку Терези.
Абхіманью і Утара в класичному таро – це карта закоханих, і це нащадок пандавів, який загинув на полі Курукшетра, і його дружина, яка носить у собі нікого іншого, як царя Парикшита. Це інший персонаж, який потім з'являється вже в Шрімад Бхагаватам. І ці закохані в перегорнутій стадії кажуть про те, що сьогодні у вас немає особливого вибору. Сьогодні вам треба робити все так, як того ви планували, не експериментувати, не лукавити та не брехати. Будь-яка брехня у цей день буде великим тягарем на вашій кармі. Тож намагайтеся у цей день бути максимально чесними, особливо перед тими людьми, яких ви кохаєте. Також представники знаку Терези 2 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для скорпіонів Драупаді. Драупаді в класичному таро – це імператриця і це дружина братів пандавів. Вона випала перегорнута. Це каже про те, що матеріальне ви сьогодні будете втрачати. Також це день, коли економити слід свої сили, свою енергію і свої гроші, бо в цей день заробити ви нічого не зможете, а от витрати можливі і навіть великі витрати. Вся ваша заробітня плата може піти на погашення якихось боргів. Зверніть на це увагу. Також хтось з вас буде занепокоєний станом вашої мами, тож зателефонуйте хоча б своїй мамі, можливо, вона потребує від вас якоїсь допомоги. Далі представники знаку Стрілець. Що ж, вам пощастить, вам випала карта Всесвіту, і у даному випадку це Господь Крішна. І він випав в прямій позиції, це каже про те, що ця п'ятниця досить результативна. Ви у цей день, у вас закінчується якийсь довготривалий період, який тривав, можливо, кілька років, а може навіть 3-4 роки. І от цей період закінчується, і ви переходите у нову фазу. Сьогодні ви збираєте врожай, той врожай того, що ви посіяли у минулому. Тож сьогодні гарно закінчувати якісь довготривалі справи, звільнятися з старої роботи і переходити на якусь нову роботу і підбивати бабки. Ще представники знаку Стрілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Козероги.
Відура в прямій позиції. Відура – це ніхто інший, як справедливість або Феміда, суддя. І він випав в прямій позиції, що каже про те, що у вас сьогодні врівноважений день. Якщо ви будете контролювати власні емоції, якщо ви будете помірні в своїх бажаннях, якщо ви будете розсудливі, то сьогодні ви можете навіть вигравати судові процеси, якщо це запотрібно. Ну, звісно, якщо у вас ще є надійний адвокат чи юрист, він розрулить будь-які скрутні ситуації. В цілому у вас день гармонійний, ви гарно керуєте процесами і даєте влучні поради. Ще представники знаку Козеріг цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для водоліїв Драупада. Драупада і Драупаді є. І не випадково я їх так назвав. Драупада – це верховний жрець в класичному таро. І це рідний брат Драупаді. Драупада – це символ того, що ви кудись несетеся у цей день. Бо Драупада – це головнокомандувач саме пандавів. Він на світлій стороні і він пов'язаний з вашою інтуїцією. Ідіть сьогодні за інтуїцією, вона вас ніяк не підведе, і робіть все швидко, бо це ще планета Меркурій, яка досить швидкісна. Ще сьогодні непоганий день для того, щоб підписувати якісь договори, довготривалі договори і спрямовувати до тієї цілі, яка у вас маячить вже давно. Далі представники знаку Риби. Бхішма. Бхішма в класичному таро – це ніхто інший, як відлюдник. І чому я саме Бхішму зробив відлюдником? Бо він ніколи ж не був відлюдником, він навпаки завжди захищав інтереси кауравів і навіть виступав на боці темної сторони, хоча це була світла особистість, це один з семи васу, якого врятував його батько, бо його мати, це цариця Ганга, вона всіх топила, а от він врятувався і прожив дуже довге життя і загинув на полі Курукшетра. До чого я кажу, він випав перегорнута, тож це непоганий показник того, що ви можете вийти у цей день з оточення, з тих меж, які вас обмежують як особистість. Сьогодні у вас відкриваються якісь горизонти, це стосується не тільки ваших думок, це стосується навіть того моменту, якщо вам потрібно раптово у цей день пересікати кордон, ви дуже швидко це зробите без усіляких проблем. Одначе Відлюдник все одно каже, що треба бути обережним. Не забувайте про це. Це також планета Нептун, яка якраз і знаходиться у знаці Риб, якраз у останніх градусах. Тому ловіть цей момент, це можливості, які відкриває вам планета Нептун. Далі представники знаку Овен. Юдхіштхіра. Юдхіштхіра – це старший з братів Пандавів, це, по суті, син Дхарми, син закону. Він випав перегорнутий, тож сьогодні протизаконні якісь дії краще не робити. Будьте обережні зі своїм оточенням. Сьогодні люди навкруги вас, неважливо хто це, ваші співробітники чи ваші домочадці, вони можуть вас сильно навантажувати. Тож імператор, а це саме ця карта, перегорнутій стадії, каже про те, що сьогодні треба хоча б кілька годин побути на самоті зі своїми думками. Далі представники знаку Тілець. Чакра. Чакра – це колесо, колесо фортуни, і її тримає рука Господа Крішни. Це вдача, це успіх, це досить гармонійний день. Він такий, що він пов'язаний саме з тим ритмом, в якому ви полюбляєте перебувати. Сьогодні все гармонійно, і якщо ви не будете пихатими, якщо не будете егоїстичними, вам відкриються ще якісь можливості, бо вдача на вашому боці. Ще представники знаку Тілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для близнюків Кріпачар'я. Кріпачар'я – це вчитель бойового мистецтва для пандавів і кауравів. Виступав він на боці темної сторони, на боці кауравів і Дурйодхани. Одначе він залишився живий і він постійно змінював свій вектор. В останні дні битви на Курукшетра він все ж таки перейшов на бік світлої сторони пандавів. І це в класичному таро карта смерті. І в прямій позиції ця карта каже про те, що ви вже дійшли до того моменту, коли вам треба щось міняти у цьому житті. Якщо ви нічого не зміните у цей день, тільки собі нашкодите. І нарешті представники знаку Рак. Для вас ця перша п'ятниця серпня – це втрата сили. Вам випав Баларама, а в класичному таро це карта сили. Це рідний брат Господа Крішни, точніше, це і є теж Всевишній, бо Всевишній не захотів втілюватися поодинці, він втілив себе і в Крішну, і в Балараму. Одначе він випав перегорнута, і це каже про те, що ваші сили треба економити, слідкуйте за своїм здоров'ям. Це також карта чоловічої потенції, і вона перегорнута, тож сьогодні не рекомендую вам зустрічатися з жінками, будете просто потім жалкувати з цього приводу. І в цілому не Конфліктуйте в цей день. Якщо не буде ніяких конфліктів, день буде більш-менш спокійний. Ще представники знаку Рак 2 серпня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. І нарешті загальна карта дня на цю п'ятницю. Кунті. Кунті Деві – це в класичному таро верховна жриця або двері в храм. Це карта пов'язана з місяцем, а місяць зараз спадає, до молодика залишилося зовсім трошки-трошки, 2 дні. Тому сьогодні день роздумів, день зустрічі віч на віч і в цілому гарний день саме для жінок. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, ну вже дуже непогано те, що не випала розбита вежа і навіть шибеник не випав. Єдине, коли можна очікувати якихось негараздів у цю п'ятницю, це починаючи зі світанку і закінчуючи 13 годиною дня. Ось ці якраз години найбільш такі небезпечні. Все, що стосується часу вже, якщо бажаєте, щоб ваші справи втілилися у реальність, краще це робити з 14 по 16 годину дня. Це найфартовіші години цієї днини. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, будьте обережні, дрона в класичному таро – це повішений. І в прямій позиції ця карта каже про втрати, про жертовність. Якщо ви не будете жертовними у цей день, якщо ви не будете благодійними, якщо ви не будете віддавати всього себе заради якоїсь ідеї, заради якоїсь справи, і будете лише думати тільки самі за себе, то втратите. Сьогодні день жертовності, тож читайте святі мантри, читайте молитви, і якщо є така можливість, обов'язково сьогодні зайдіть до якогось храму. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, ну, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випав Сатьякі. Сатьякі – це один з персонажів Махабхарати, він вижив після битви на Курукшетра, тобто він був переможцем. В класичному таро це карта колісниці, і в перегорнутій стадії вона каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Можливо, сьогодні краще попустувати і посидіти вдома. Ви сьогодні схильні робити помилки, зверніть на це увагу, і просування вперед у вас Тільки коли ви повертаєтесь до того, що ви ще не вивчили у цьому житті. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Гандхарі. Гандхарі в класичному таро – це зірка, і в прямій позиції це гарні емоції, це контроль над емоціями, це дуже гарна карта для жінок. Жінки сьогодні будуть красиві, і для жінок сьогодні гарні якісь почуття. Якщо ж ви чоловік, то сьогодні вас, можливо, очікує зустріч чи знайомство з такою гарнюнею жінкою. Одначе Гандхарі – це дружина Дрітараштхи, і вона пов'язала собі на очі пов'язку, щоб бути такою ж самою, як чоловік. Тобто Гандхарі – це жіноча відданість. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Карна в прямій позиції. Якраз з Карни починався сьогодні епіграф. Карна – це син Сур'ї, Бога Сонця. І він великий воїн, і він, незважаючи на всі свої якості позитивні, він стояв на боці темних кауравів і їх захищав. Карна в класичному таро – це янгол або сонячний геній, або помірність. Тож ви сьогодні знаходитесь під захистом свого сонячного генія або свого ангела-охоронця. І сьогодні вам нічого не страшно, і ви можете зробити сьогодні кілька справ одночасно, легко, і у вас сьогодні дуже багато буде говорильні. Тож слідкуйте за своїми словами, що ви і кому кажете. Будьте дуже раді, якщо ви народилися під знаком Водолій, для вас дуже фартовий день. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Арджуна перегорнутий. Арджуна – це один з найголовніших героїв Махабхарати, який стояв на боці пандавів, це один з братів пандавів, і саме йому Крішна прочитав Бхагавадгіту на полі Курукшетра. Одначе він випав перегорнута. В класичному таро це карта мага, це втрата чоловічої сили, чоловічої енергії, це відсутність волі, відсутність сили волі. І головний натяк цієї карти – нічого не розпочинайте в цей день. Будь-які розпочинання можуть привести до дуже поганих результатів та падінь. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Шакуні – це брат Гандхарі, це дядько Кауравів, який їх Постійно підштовхував до різних інтриг, щоб вони сварилися зі своїми кузенами пандавами. Шакуні в класичному таро – це сутінки або місяць. Бачите, він сидить такий задоволений, курить кальян і розчитає грошенятка. Він випав перегорнутий, і це гарна фаза цієї карти. Вона каже про те, що сьогодні те, що від вас приховувалось, воно відкриється. Ви дуже ясно побачите, хто вас дурив, хто є справді ваш друг, а хто ваш ворог. Сьогодні дуже ясно у вас працює інтуїція, звертайте на її увагу і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися з 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Дурйодхана. Дурйодхана в класичному таро – це блазень або крокодил. І в прямій позиції цей нульовий аркан каже про те, що ви можете досить себе повести некоректно і в черговий раз записати у свою карму чергові гріхи. Вам сьогодні не слід робити ніяких помилок, бо ці помилки принесуть, врешті-решт, вас приведуть до спокутування. Єдине, вас може врятувати те, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Накул і Сахадев, два брата-близнюки, молодші з пандавів, і в класичному таро це карта Сонця, інша її назва променисте сяйво або діти. Тож діти сьогодні вам можуть приносити якісь занепокоєння, це по-перше. По-друге, вам не вистачає внутрішньої енергії, сонячної енергії, і тому намагайтеся у цей день раціонально використовувати свою енергію і не займатися ніякими комерційними справами, бо можна все втратити. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для всіх тих, хто народився 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця – Дритараштха. Це розбита вежа в класичному таро, це цар, який нічого не бачив і наробив дуже велике лихо не тільки своїм племінникам, але і своїм рідним дітям, бо всі вони загинули, а він залишився. І потім він в молитвах отак себе підпалив. Це карта краху, падінь, це карта катастрофічних якихось явищ, які можуть відбуватися навколо вас. Це пов'язано з За руйнуваннями різних предметів, а особливо техніки. Зверніть увагу, що техніка може сьогодні ламатися. Будьте обережні, не намічайте важливих справ на цей день і обов'язково дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Єдине, що вас може врятувати, це якщо ви народилися під знаком Овен. Тоді це ваш день, використовуйте його з користю. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказали ці аркани, які я назвав Курукшетра, на честь великої битви між силами світла та силами темряви, між знанням та невіглаством. От хай все найкраще, що для вас сказали ці давні герої і боги, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Крішна. Вакантанка. Господь, батюшка, Бог.